Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми, як завжди, по-перше, говоримо про крипту, звісно ж таки, а по-друге, говоримо, власне, про Unfi. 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 Шикарний насправді проект, про котрий ми і в Протім, і зі спонсорами говорили, і не говорили, власне, про нього тільки з вами. Тому потрібно це виправляти, тому що я 100% хочу, щоб заробляли всі. Це потрібно, це необхідно, і це основна мета цього каналу і, власне, мене. Бо інакше б мені воно нахер не потрібне було, це все віщання. Тому, так як я і сказав, проговорили зі спонсорами, проговорили з Протім, вони завжди йдуть в пріоритеті, тут уж вибачайте, люди за це платять кошти. Якщо ви хочете приєднатися і знати інформацію першими, посилання в описі, залітайте, буду радий вас також там бачити. Чому саме Unfi? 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 Розберемося. Під кінець відео ми 100% з цим розберемося. Пікова була на нинішньому ринку, ось буквально зараз я вам скажу, коли це відбувалося. 11 місяця 2023 року, тобто в листопаді, там в кінці, під грудень, 15 баксів. 15 грьобаних баксів. А була пікова 15 баксів перед цим, а пікова в нього була 12 баксів в вересні місяці. Він відкатується знову ж таки до 5 і робить стрімкий ривок на 15. Знову ж таки відкатується до 5, робить ривочок на 13, знову ж таки відкатується, робить ривочок на 15. І типу ти коли заходиш на графік, дивишся на нього, а там все в таких голках, і думаєш, блядь, де я був раніше? Щось я трішечки проспав, пропустив і потрібно виправлятися. Тим паче, якщо ми полистаємо Unfi назад, ми побачимо, що його можна було купувати по 2,5 долари. І на початку своїх торгів він коштував в районі 6-7 доларів. Після чого відстрелював на 13. А цього разу він оновив навіть свої хаї, що не може не радувати. Трішечки зараз він підріс по ринкові, зараз його ціна 5,7, але в цілому це достатньо нормальна ціна для того, щоб почати його відкуповувати. Як на мене, це один із небагатьох проєктів, котрий потенціально спекулятивний і з великим зазором на декілька іксів. Я відкупив його на трьох аккаунтах і розкинув ордери скрізь по-різному. Типу, на одному я поставив 12,5, на іншому поставив 14 і на ще одному поставив 15,5.
А вдруг полетить вище? Чому б і не спробувати? Так, зараз по ньому об'єми трішечки приспали, однозначно. В залежності від біржі, звісно ж, але зараз я моніторю його саме на WhiteBit, і я бачу, що просіли об'єми з попередніми разами, проте це не заважає нам все ж таки його набирати. Я набрав UNFI на 60%. А в цілому ціна нинішня мене більше ніж влаштовує, а якщо по ринку буде біда і він буде сідати нижче, там до 2,5, до 3 можливо, а в мене є запас, я зможу добрати ще на 40%. Якщо ціна буде взагалі максимально смачною, я спокійно зможу це все збільшити в об'ємові і докинути туди ліквідного фіату, який завжди є в наявності. Ну і в цілому UNFI як проект доволі цікавий, чесно кажучи. Всім рекомендую піти і ознайомитися з ним. Інформації про нього не так багато, як хотілося би, але якщо ви будете гуглити на зарубіжних джерелах, то там інформації буде побільше про нього, вона буде більш якісною, і я б рекомендував з того ж медіума черпати інфу. Закинув транслейтер, перевів, ознайомився, отримав потрібну і цікаву, що найголовніше, і корисну інформацію.